На Закарпатті мобілізували чоловіка з паралічем. Як інформує ЗахідНет, Хустський Ер Те Це Ка та Ес Пе мобілізував сорокашестирічного місцевого мешканця Олександра Мартиненка, в якого внаслідок перенесеного енцефаліту паралізувало частину тіла. Колишня дружина чоловіка Анна Либа звернулася з заявою про правопорушення у Де Бе Ер та написала листа омбудсмену Дмитру Лубінцю. Після розголосу у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі прийняли рішення провести мобілізованому додаткову В Л К. Анна Либа розповіла журналістам, що про мобілізацію колишнього чоловіка дізналася двадцятого лютого, коли той вже був у Львові. Цитуємо. Він сказав, що знаходиться в учбовому центрі і попросив допомогти з пошуком лікаря-невропатолога. Говорив сплутано, адже після перенесеного у дві тисячі вісімнадцятому році енцефаліту досі має ускладнення. Перекошене обличчя, права рука і нога погано працюють. Сказав, що двадцятого січня у Хусті його витягнули з машини і доставили у Те Це Ка. За словами жінки, під час навчань Олександр Мартиненко скаржився на погане самопочуття та високу температуру. Де зараз знаходиться чоловік, жінка не знає. Тим часом двадцять восьмого лютого Державне бюро розслідувань повідомило Анну Либу, що зареєструвало її звернення. Втім, у Закарпатському обласному Те Це Ка ситуацію досі не коментують.